РАГУЛІВНА заступилася за Петрова, і користувачам це, очевидно, не сподобалось. На каналі Рагулівни вийшов крайній етер, який був присвячений скандалу між Альоною та Ісландією ТВ, а точніше Петровим, який хотів донести, що Альона Альона не права у своїх висловлюваннях. Вибрав він для цього не найкращу тактику. Якщо Рагулівна зазвичай у своїх випусках аналізує і показує, чому той чи інший персонаж не правий і чому, то Петров пішов на пролом, просто накидав гівна на вентилятор і почав обзивати Альону, потикаючи лишньою вагою. Рагулівна зі свого ж боку побачила цей весь двіж і вирішила вписатися за Петрова, або, як вона це припідносить, дати ширший контекст, оскільки, на її думку, несправедливо, що Альона Альона у своїх сторіс Інстаграм показала лише грубі образи, але не показала, що саме викликало таку різку реакцію у Петрова і змусило його до хейтспічу.
Давайте отримаємо контекст поширше і послухаємо, на яку репліку була ця реакція Петрова. Давайте ж слухати.
Глядачі такий прикол не зрозуміли, тому що Рагулівна сама казала, що у випадку з Ісландією ТВ вона не може висловлюватися і надавати свої оціночні судження, оскільки вона там працювала, і який би не був Петров, це її все ж таки товариш у минулому, який сильно їй допоміг і зробив з неї Рагулівну. Тому для багатьох доволі дивно сприймати той факт, що Рагулівна старається пронести позицію по відношенню Петрова, що не все так однозначно. Та й, в принципі, зважаючи на минуле Петрова і його висловлювання впродовж життя, бути його адвокатом – це як бути адвокатом диявола або Гринкевича. Та що там казати, прилетіло і мені, коли у минулому випуску люди писали у коментарях, мовляв, диви, який хитробокий, і односторонньо висвітлив ситуацію, а Альона, між іншим, виступала проти зборів на ЗСУ. Скажу чесно, для мене було доволі зрозуміло і очевидно, що що б не сказала Альона Альона, слова Петрова повністю позбавлені сенсу, тому що він не має для мене жодного авторитету і морального права говорити за чужі зашквари. А по-друге, я слова Альони Альони зрозумів по-своєму. Це моя думка, вона може бути помилковою, але я так відрефлексував, я так бачу. Інстаграм – це важливий інструмент для артиста, як, умовно кажучи, станок на заводі. Це робить тебе популярнішим і це приносить тобі гроші. Так повелося, що всесвіт мета, до якого входить Інстаграм і Фейсбук, не дуже дружні до контенту, у якому висвітлюється війна. Як я зрозумів, Альона має на увазі те, що коли вона поширює збір, люди на нього самі не реагують, поширень нема, охоплення падають і подальша діяльність стає неефективною.
І далеко ходити не треба, ми ж на маніфесті ледь не кожного дня постимо збори і чітко видно відписки. Кількість переглядів у таких постах менша у 2 рази і більше. Тому тут питання радше не до Альони, а до суспільства як такого, яким треба робити дорогі розіграші, знімати кліпи, як це роблять хлопці з Bad Street Boys, щоб люди звертали увагу на збори і тим самим були змотивовані донатити. Ну а стосовно другого висловлювання, що вона не зобов'язана все перевіряти, щоб з кимось співпрацювати, то тут я само собою не погоджуюся, оскільки це її відповідальність. Тому що я бачу, як інші українські блогери фільтрують дуже і дуже привабливі пропозиції в плані фінансів, перепитують одне в одного, чи це не зашквар, відмовляються тільки через найменший натяк на Росію. Тому фільтрувати треба. Якщо не можеш сама це робити, найми людей. А що точно робити не треба, це займатися бодішемінгом. Бо, як сказала Рагулівна, таким чином ти просто знецінюєш проблему і весь акцент зміщується на тебе, ну в цьому випадку на Петрова, а не на речі, про які насправді варто поговорити і відрефлексувати.